Опис долі праведних і беззаконних. Псалом тридцять шостий з двадцять дев'ятого вірша. Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду, закон Бога його в серці його, і не спітнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як його вбити. Та Господь не дасть праведника в руки його і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів Його. Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і піднімався, наче кедр ливанський. Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей – мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців – загибель. Спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорботи. Мир Божий буде спочивати з усіма слухачами і виконавцями Слова Божого.